До тридцять першої річниці незалежності України Радіо Гомер представляє акцію
Ми українці.
Ми українці.
Ми українці.
Всім привіт! Мене звати Протопоп Юлія, мені тридцять три роки. Я народилася в Києві, навчалася та проживала у Норвегії та Ірландії, обожнюю подорожувати та дізнаватися щось нове. Зараз працюю гідом у музеї у темряві, третя після опівночі. У День Незалежності хочу побажати трошки більше терпіння та натхнення. Ми з вами живемо у досить непростий час, і нам іноді дуже не вистачає цього. Іноді здається, що вже ну, просто не змога терпіти і немає сил продовжувати робити добро. Але ми з вами маємо неймовірний запас міцності і все подолаємо, бо ми українці.